Кому зручніше, хто переносить жару чи холод? Зараз дійшли до висновку того, що така погода, такий вітерець, як природній кондиціонер. Дуже так зручно, комфортно, тому що вітерець провіває, і якби сонця як такого немає, десь там далеко сонечко світить, але хмарки на небі і так вітер, да, ви чуєте. Комфортно, але заїхали, скільки це ми вчора приїхали, да? Прям така спека була, прям так душно було, що ну, трошки відчувалося між селом і містом ну, комфортність оця в повітрі. Чи відчуваєте ви, ну, смог, напевно, говорять у городі, да? Чи як вам дихається легше в місті чи в селі? Де вам комфортніше почуватися, жити? В місті чи в селі? Напишіть. Я як та лягушка, і там хорошо, і там хорошо. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Також у мене до продажу зараз є гортензія і гейхери на опт.